Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила і сьогодні розглядаємо питання, чи буде повний блекаут в Києві, Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому. Чи буде повністю відсутнє світло, вода, чи будуть евакуйовувати населення, зокрема з Києва та Київської області. Хочу вам нагадати, що попередній мій прогноз щодо центральної України, на жаль, відігрався в повному обсязі, були значні перебої зі світлами, світлом, не було води. Тому давайте подивимось. Період із сьомого по десяте листопада. Чи буде повний блекаут? Чи будуть такі значні обстріли, які зашкодять інфраструктурі? Так, чи буде повний блекаут? Сім мечів, король мечів, двійка мечів, на дні десятка кубків. Перебої зі світлом десь будуть значні, тому що, якщо бачимо, ось тут двійка мечів, місяць, але все ж таки по сімірці мечів, ось цей король мечів знайде якесь рішення нестандартне для того, щоб запобігти ось цьому повному, повному блекауту. Давайте подивимось більш детально по регіонам. Дивимось Київ. Період з сьомого по десяте листопада. Чому я беру цей період? Тому що восьмого листопада буде повне затемнення, повний місяць. І кацапи дуже люблять такі сакральні дати. Дивимося Київ та Київську область. Зокрема, спочатку Київ на ці три дні. Четвірка жезлів, четвірка кубків і таємна жриця. Якби не було таємної жриці, я б сказала, що Київ взагалі захищений. Але, на жаль, ось по четвірці жезлів, четвірки кубків є шанси, що ситуація залишиться така, як є. Погіршення не буде. Але по таємній жриці є якісь такі плани, що приховані. Може бути щось таке зовсім неочікуване. І від короля мечів. Король мечів – це військові війна. Розлітаються карти. Королева кубків. Це все ж таки пов'язано з водою. Можливі перебої з водою. Тому запасайтеся, щоб у вас вода була про запас на якийсь більш довгий час. Перебої зі світлом можуть бути, але вони будуть такі, як вже були, як люди вже до цього звикли, що повністю зовсім евакуація людей з Києва. Я по цих картах такого не бачу на ці дні. Так, давайте подивимось тепер Київську область. Київська область. Що чекає Київську область на ці три дні? З сьомого по десяте листопада. Київська область. Яка буде ситуація в Київській області? Двійка кубків, сонце і королева пентаклів. Так, є якісь домовленості для того, щоб все ж таки забезпечити і тепло, і стабільність в області. І для цього є ресурси, партнери передають Україні ресурси для підтримання, особливо це стосується місць, що пов'язані з дітьми. Це і лікарні, і дитячі садочки, вірогідно. Жінки і діти, щоб були вони все ж таки з якимось комфортом. І партнери стараються допомогти. Тому повного блекауту на Київську область на ці найближчі три дні я також не бачу, але потрібно все ж таки бути розсудливими і запасливими по королеві Пентаклів. Тому у вас також повинні бути ресурси про запас. Давайте дивимось тепер Вінницьку область. Вінницька область. Чи буде повний блекаут на ці три дні? Вінницька область. Дурень, рицар жезлів четвірка мечів. Так, по Вінницькій області можуть бути якісь значні удари, тому що рицар жезлів це може означати ракетні обстріли, дурень – це до обнулення, і четвірка мечів – це застій.
Але по цих картах, крім того, можна ще все ж таки сподіватися, що спрацює П В О. Тому що ось тут у нас іде ракетний обстріл, а ось тут блокування. Будемо сподіватись, але все ж таки багато карт вказує на те, що можуть бути проблеми Вінницька область. Тому подбайте про те, щоб у вас були запаси води і е, свічки, заряджені павербанки. Дивимося Вінницю. Вінниця повішений. Четвірка жезлів і сімірка кубків. Все ж таки, бачите, на Вінницьку область випадали не дуже приємні карти, і на саму Вінницю випадають, що, що будуть все ж таки е, якась ситуація, яка вже триває довго, і вона проблематична, е, і е, шукають вихід. Сімірка кубків – це ілюзії, а також е, це вибір між різними варіантами. Вінницька область, Вінниця, на жаль, гірший прогноз трішки. Черкаси та Черкаська область. Що чекає на ці три дні Черкаси та Черкаську область? Черкаси та Черкаська область. Для міста Черкаси. Ой, щось випадають у нас тут і вісім мечів, і паж жезлів. Можуть бути якісь проблеми із ресурсами, бо обмеження якісь є дуже паскудні зрадники, які винюхують, як комфорт людей звести на нівець. Давайте дивимось, що випаде по розкладу на Черкаси. Найближчі три дні, сьоме-десяте листопада. Що чекає Черкаси? Диявол, обстріли будуть. На жаль, на жаль, на жаль. Дивіться. О, ще й п'ятірка кубків на дні. Черкаси, будь ласка, запасайтесь водою і всіми ресурсами, які вам необхідні. Диявол. Є, це можуть бути великі пожежі. По пажу жезлів і дев'ятці мечів, вірогідно, знову замінування торгово-розважальних центрів, які будуть новини знову і знову для того, щоб була колосальна паніка. Крім того, ось п'ятірка кубків, проблеми з водою можливі. Черкаси дуже погана ситуація, можлива. Сподіваюся, цей прогноз не відіграється. Але все ж таки бережіть себе, бережіть свої сім'ї, робіть запаси води. І по По пажу жезлів і дияволу, на жаль, можуть бути обстріли інфраструктурних якихось об'єктів. Можливо, це буде навіть в області, а не в Черкасах, але на Черкасах це скажеться негативно. Особливо можливі знову проблеми з водою, проблеми зі світлом. Так, будемо сподіватись все ж таки на краще. Карти не дуже приємні. Тримайтеся, Черкаси. Дивимося Черкаську область. Черкаська область. Найближчі три дні. Черкаська область. Четвірка мечів, королева пентаклів і п'ятірка кубків. Ну, ось бачите, що Черкаси, що Черкаська область, випадає ось ця п'ятірка кубків, яка каже про те, що ситуація, м'яко кажучи, може бути дуже паскудна. П'ятірка кубків – це криза емоційна. Крім того, в контексті цього питання це може бути проблема з водопостачанням і, відповідно, і зі світлом може бути. Взагалі, це обмеженість ресурсів. Королева пентаклів – це про ресурси і про їх втрату. Можливі знову, вірогідно, обстріли інфраструктурних об'єктів, які область приведуть в занепад. На жаль, мені не подобається прогноз для Черкас та Черкаської області. Дивимося Полтава та Полтавська область. сьоме, десяте листопада. Що вас чекає? Король мечів також тут з колоди вже вилітає. Мабуть, будуть масовані обстріли, боюся. Так, Полтава та Полтавська область. Полтава, диявол, суд, шістка кубків. Тут четвірка пентаклів на дні. Область, ой, вибачте, Полтава втримається. Але шістка кубків, те, що вже було. Суд – це сирени. Диявол – це обстріли. В контексті питання можуть бути обстріли значні, які також області, області Полтаву ведуть в той стан, який вже був. Я пам'ятаю, в Полтаві вже були якісь значні обстріли, і в них були дуже великі проблеми зі світлом. Це може повторитися ситуація, на жаль. Тому будьте готові. Диявол, бачите, і тут диявол випадає. Скоріш за все, восьмого числа, дев'ятого, десятого, а може і сьомого вже сьогодні будуть обстріли інфраструктури значні. Дивимось Полтавська область. Що чекає Полтавську область?
Полтавська область. Полтавська область, що чекає? Ох, ну що сказати, ну карти, ну чому воно так випадає? Колесо фортуни, те, що було, може повторитися. Далі обстріли. Повішений, поряд з королем кубків, проблеми з водою, знову ж таки можуть бути проблеми з водою. Не буде світла, не буде води. На жаль, проблеми в Полтавській області також. Кропивницький. Що чекає на Кропивницький в найближчі три дні? Кропивницький. Найближчі три дні. Що чекає на Кропивницький найближчі три дні? Що чекає на Кропивницький в найближчі три дні? Кропивницький. Ой, п'ятірка пентаклів, втрати, туз жезлів, сонце. Все було б чудово, якби не було цієї п'ятірки пентаклів. Тому вона відтіняє інші карти і негатив їм придає. В Кропивницькому це карта нестачі ресурсів. Туз жезлів може трактуватися як обстріли, і по сонцю в контексті цього можуть бути також великі пожежі від обстрілів. Але по трійці пентаклів все ж таки будуть щось робити для того, щоб у населення були якісь покращення. Те, що зовсім, зовсім погано, ось по цій п'ятірці пентаклів, то це п'ятдесят відсотків. Будуть і відключення, і нестача ресурсів, але все ж таки, судячи з цих карт, можна також сказати, що в області працюють для того, щоб все ж таки було до покращення. По сонцю також так можна трактувати. Так, Кропивницький. Далі Кіровоградська область. Кіровоградська область. Що чекає на Кіровоградську область? Кіровоградська область. Що чекає? Королева жезлів випадає. В контексті цих питань це можуть бути також обстріли. Кіровоградська область. Кіровоградська область. Король мечів. Знову тут цей король мечів. Двійка кубків. І паж жезлів. Колісниця.
Так, по цих картах. Король мечів – це військова агресія. Двійка кубків, домовленості, партнерство, паж жезлів, новини або обстріли. Вірогідно, в Кіровоградській області також є якісь зрадники, які здають військові об'єкти, об'єкти інфраструктури. По колісниці, особливо залізничний транспорт, шляхи сполучення. Мені здається, що можуть бути якісь проблеми саме з вокзалами, залізною дорогою. І можуть бути знову ж таки новини про обстріли. В Кіровоградській області прям повного блекауту тут такого я не бачу, тому що є партнери, які будуть надавати е, змогу до відновлення. По пажу жезлів це десь двадцять п'ять відсотків допомоги може бути. Повного затемнення ні, але якщо вирахувати тут квінту, тут жриця, невідомо, тут є якісь е, таємні домовленості з цим королем мечів. І паж жезлів – це інформація, новини. Зливається інформація для того, щоб могли атакувати область. Тому тримайтесь, на жаль. В підсумку хочу сказати, на ці три дні повного блекауту, що зовсім-зовсім погано, ні. Але обстріли можуть бути масовані, особливо, я думаю, що це може бути в період восьмого листопада, тому що це буде повне, повний місяць і затемнення місячне, а кацапи прям помішані на цих датах. Тому сподіваємось на краще, але готуйтеся до найгіршого сценарію, що відключення світла можуть бути, і, вірогідно, вони будуть, і проблеми з водою також можуть бути по всіх областях центральної України. Давайте подивимося, що скажуть карти взагалі на листопад, на центральну Україну. Чи будуть якісь покращення зі світлом і водою. На листопад центральна Україна до кінця листопада. Яка буде ситуація в центральній Україні зі світлом та водою? Так, вісім жезлів на дні. Це вже летять ракети. Вісім кубків.
Лицар жезлів повішений. Так, ракети летіть будуть, обстріли, але все ж таки хочеться вірити, що більшість з них буде збиватися, тому що ось тут вісім кубків поряд з лицарем жезлів і далі повішений. П В О буде працювати, але в той же час ось вода, ось проблеми зі світлом по повішеному. Тому проблеми можуть бути. Десь краще, десь гірше, десь краще спрацює П В О, а десь будуть проблеми, але ракети будуть летіти всюди. Ось активні карти. Це десь по рицарю жезлів п'ятдесят відсотків ракет, дронів і всякої іншої гадості, які кацапи шлють до нас, може все ж таки бути не дуже приємна ситуація, яка нанесе шкоду. Ой, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, поширте це відео, скажіть своїм знайомим робити запаси. Береженого й Бог береже. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.